Едем. Відчуй життя без алергії.
Трьох людей убили і п'ятьох поранили росіяни на Донеччині. Ракетами С-300 обстріляли Костянтинівку і Краматорськ, смерчами накрили Степанівку. Із градів били по Авдіївці, руйнувань зазнали 37 цивільних об'єктів. В Оріхові на Запоріжжі загинула жінка, і ще п'ятеро людей поранені. Росіяни з авіації гатили по житловому кварталу. Під ворожим вогнем загалом було 24 прифронтових населених пунктів області. Пошкоджено 26 будинків, автомобілі та інше майно. Трьох мирних жителів поранили росіяни на Херсонщині. З авіації обстріляли село Козацьке, з артилерії – Білозерку. Із градів сам Херсон. За добу ворог випустив по області понад 500 снарядів. До трьох зросла кількість жертв російської атаки в Білопіллі на Сумщині. У лікарні померла поранена напередодні жінка, дев'ятеро людей ушпиталізували, шестеро з них – рятувальники. Одну з наймасованіших атак від лютого 2022 року пережила Одеса. По півдню України росіяни випустили 26 шахедів хвилями з різних напрямків, аби виснажити нашу ППО. І відразу ж з акваторії Чорного моря полетіли крилаті ракети, цілили в порти, проте всі шість калібрів знищені на підльоті до Одеси. Наші оборонці також збили 21 дрон над Одещиною, ще 4 над Миколаївщиною. Прослизнув єдиний шахед. Від влучання в підприємстві в Миколаєві сталася пожежа. В Одесі вибуховою хвилею та уламками дронів розбиті споруди на морвокзалі, готель, ресторан, церква. Величезний уламок калібра впав на приватний будинок, постраждав літній чоловік.
Атака була потужна, багатохвильова, мішана, тому що застосовувались різні види зброї. Вибухова хвиля і уламки ракет, в тому числі, пошкодили елементи портової інфраструктури, але без критичної шкоди виробничим потужностям порта.
Росія використовує їжу як зброю. Низка країн світу засудила як вихід держави-агресорки із зернової угоди, так і російський обстріл півдня України. Відповідну позицію озвучили в МЗС Молдови. Там наголосили, бомбардування Одеського порту позбавляє їжі тих, хто її найбільше потребує. Із рішучою реакцією виступила і глава німецького МЗС Анналена Бербок. Зазначила, цитую, «Російський президент не просто бомбардує Україну та Одеський порт. Кожна ракета по Одеському порту – це ракета проти голодних людей цього світу», заявила вона. 250 мільйонів доларів обіцяють Сполучені Штати українським аграріям, які потерпають через припинення роботи зернового коридору та прямі збитки від російських атак. Про це адміністраторка агенції США з міжнародного розвитку Саманта Пауер повідомила на брифінгу в Одеському порту. Українські фермери матимуть гроші на посівну наступного року, навіть якщо не зможуть реалізувати вирощене цього літа збіжжя, заявила вона.
Також пообіцяла сприяння США в розвитку інших маршрутів експорту зерна, як залізниця та дунайські порти. Члени американської делегації провели минулу ніч в Одесі, тож під враженням від нічної масованої атаки дронами та калібрами. А український віце-прем'єр Олександр Кубраков заявив, що Україна має план «Б» для експорту збіжжя. Йдеться, зокрема, про страхування перевізників, які погодяться доправляти вантажі без участі Росії в зерновій ініціативі.
We have a collective interest in ensuring that Ukrainian farmers stay in business.
Ми маємо колективну відповідальність та інтерес, щоби українські фермери залишилися в бізнесі.
Ми маємо колективну відповідальність та інтерес для того, щоб українські фермери залишилися в бізнесі.
Ми надаємо їм ресурси, щоб зберігати урожай, поки він не може бути проданим.
Ми запровадили страховий механізм, який ми впевнені, що допоможе першим трейдерам, першим гравцям почати таку логістику. Звичайно, ціна цієї логістики буде вища. Що стосується гарантій безпеки, що стосується роботи в коридорі, звичайно, багато чого залежить від військових. Чи маємо можливість прикрити коридор повністю, чи маємо можливість прикрити його з повітря.